Вітаю вас у майстерні «Фенікс», де ваш велосипед отримає нове життя. Сьогодні на обслуговуванні німецький велосипед Bulss від постійних клієнтів. Велосипед був підібраний вживаним більше десяти років тому і на даний час у непоганому стані. Проте буде заміна гальмівних колодок та гріпсів. Як завжди, миємо, перебираємо, змащуємо та налаштовуємо. Дивіться далі у відео.
Jamendo dot com. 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 Jamendo dot com.